З рішення народного Героя України судді Должко. Щодо законів України прийнятих Верховною Радою України 94-го 2002 років та указів Президента України. Відповідно до положення статті 94 Конституції України закон підписується Головою Верховної Ради України і невідкладно направляє його президентові України. Президент України протягом 15 днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його або повертає закон зі своїм вмотивованим і сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду. Стаття 20 Конституції України Державними силами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Великий Державний Герб України встановлюється з урахуванням Малого Державного Герба України та Герба війська Запорізького закону, що приймається не менше як двома третинами від Конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом Великого Державного Герба України є знак княжої держави Володимира Великого, Малий Державний Герб України. Тризуб. В свою чергу в указі президента України. 19.12.16 року про велику державну початку України зазначено наступне: з метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади незалежного оформлення офіційних документів особливої державної ОГИ постановляю: перше заснувати велику державну початку України як символ державного суверенітету України. Увидети, що великою державною початкою України скріплюються підписи. Наступних підписи. Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України, голови Верховної Ради України на оригінальних рішеннях Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, голови Конституційного суду України на оригіналах рішення Конституційного суду України щодо відповідності законів та інших актів законодавства України Конституції. Іншими законами України міжнародними договорами України осіб, уповноважених у встановленому порядку, на підписання від імені України міжнародних договорів України, що набирають чинності з метою їх підписання. Отже, чорним по білому або білим по чорному вказано, що великою державною початку України скріплються підписи на Оригіналах текстів законів України, на оригіналах рішення Верховної Ради України, на оригіналах рішення Конституційного Суду України, указів Президента України, міжнародних договорів України. Указ є, він є в офіційних сайтах, але печатку ніхто досі не зробив. А печатка має виглядати. Ось так. Оце має бути така печатка, тільки вона скріплює закони, якщо брати до уваги, що Конституція діє, що в нас існує Конституційний лад. Але в указі вказується про велику державну печатку Кабінет міністрів України. Внести на розгляд у місячний строк пропозиції щодо опису зразка Великої державної Печатки України та подати проєкт положення про велику державну Печатку України. Кабінет міністрів цього не зробив, тому що він діє в інших інтересах. Кабінет міністрів зареєстрований як концерн у складі уряду. І весь уряд постачається з-за кордону в склад уряду. І тому так і живем.